Друзі, усім привіт! Сьогодні приготуємо пиріг з гарбузом. Він готується дуже просто, дуже швидко, а виходить надзвичайно смачним. Для приготування нам потрібно цукор, борошно, олія, одне яйце, сухофрукти, дрібка солі та натертий на терці гарбуз. Гарбуз потрібно натерти на дрібній терці. Ось так. Сухофрукти заливаю окропом. В мене родзинки різного сорту та курага. В миску вбиваємо яйце, додаємо дрібку солі, всипаємо одразу весь цукор. І все це нам потрібно дуже-дуже добре взбити міксером до пишної маси. Нам потрібно приблизно чотири або п'ять хвилин взбивати, і у нас вже буде ось така гарна маса. Додаю у неї натертий гарбуз, перемішую його. Але перемішувати треба дуже обережно, аби білкова маса не впала. Далі додаємо олію. В мене звичайна соняшникова без запаху. Знову трошки перемішуємо і просіюємо борошно. Я просіюю одразу усе борошно і гарно перемішую. Одну столову ложку борошна із загальної кількості я залишаю для родзинок. Воду я злила та просушила родзинки папіровим рушником. Курагу дрібно порізала і висипаю сухофрукти до тіста. Добре все перемішую, і наше тісто готове. І викладаю у форму для випікання. Розмір моєї форми шістнадцять на вісімнадцять сантиметрів. Я застелила її пекарською бумагою. Також можна використовувати круглу форму діаметром від шістнадцяти до вісімнадцяти сантиметрів. Гарненько все розрівнюємо і випікаємо у заздалегідь розігрітій духовці при температурі сто сімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Щоб перевірити готовність пирога, можна проткнути зубочисткою, вона має виходити сухою. Приготуємо крем для пирога. Я використовую сир маскарпоне, цукрову пудру та вершки. У миску викладаю маскарпоне, додаю одразу цукрову пудру та вершки. Вершки я використовую тридцятивідсоткової жирності. І взбиваю міксером приблизно три-чотири хвилини. Ось такий гарний крем у нас має вийти. Також можна використовувати вершковий сир замість маскарпоне. Ось такий гарний та однорідний крем у нас вийшов. Наш пиріг повністю охолонув, і тепер я наношу крем зверху. Якщо ви не хочете робити крем, можна просто присипати пиріг цукровою пудрою, теж буде дуже смачно. Розподілила крем по поверхні усього пирога і ось так гарненько роблю візерунок за допомогою шпателя. Можна також зверху присипати натертим шоколадом або подрібненими горіхами. Горіхи дуже гарно смакують з таким пирогом.
Подивіться, наскільки він гарний та апетитний виходить. Тісто дуже просте, з найпростіших продуктів, які є у кожній господині, але пиріг надзвичайно смачним виходить. А з таким смачнючим кремом це взагалі наче такий торт виходить. Також можна приготувати такий крем за допомогою сиру, але беріть велику жирність, наприклад, дев'ять відсотків. І замість вершків можна додати сметану, змішати сир з сметаною, додати цукор або цукрову пудру за смаком, і у вас теж вийде дуже гарний крем. Але якщо будете використовувати сир, то обов'язково пробийте його блендером. Ви тільки подивіться, наскільки він апетитний вийшов. Це дуже-дуже смачно, я вам дуже усім рекомендую спробувати його приготувати. Друзі, підписуйтесь на канал, це допомагає каналу рухатися далі.